Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки конкретно. Ну, що там ще? <laughs> Тиснути на значок "спонсорувати" і прочее, і прочее, і прочее. Так ось, я тільки що взяв на себе працю таку видатну, потужну, черговий раз проштудіювати московські пабліки. Так, московську блого, кажучи, наукову сферу. І що ж я там знайшов? Так от, шириться, як пожежа, так, плач і навіть вой, говоря по-русски, з приводу того, що мало того, що Україна така сяка, так ще й Грузія така сяка, та ще й Сирія така сяка. І знаєте, чому вони такі сякі? От зараз от ті, що події відбуваються в Грузії і Сирії. А тому, що це происки США і України. Уже США самі не справляються. Це ж відомо всім, що вони колись крутили всім світом, як циган сонцем, але тепер урвалося все. Тепер без України ні туди і не сюди, як без води. Без води і не туди, і не сюди. Так ось, оце ж, ну так подивіться, там же ж ведуть цих повстанців, ну, як мінімум, інструктори з України, які, говоря по-русски, поднаторили, понимаешь, в борьбе з, ну, визволителями, звичайно ж, так. І ведуть вони куди? На Дамаск. Уже там хама московського витурили із хами, так, <laughs> і йдуть далі, і далі, і далі. В Грузії там колотнеча. Ну так що ж, всі ж показують і виставляють, дивіться, от грузинський і український прапор разом. Так, серед цих мітингуючих. Ну, що тут ще можна додати? Так. Ну і так далі, і тому подібне. Там же ж слід і у Білорусі, так, просліджується, щось там нібито готується, так, московити натякають. Ну так, З допомогою ж України. Ну, скрізь, де б що б не виникло, скрізь з України. Ну, вони ж не можуть просто так самі не хотіть бути разом з московитами. Ну, це ж такий народ, оця ж як її, не баба, а як її, ота, ну, що глашатай від цього коня, від, ну, як її, ну, Захарова, так. Захарова сказала, що русские Ні, ні, це в мене вже цей Альцгеймер, так. Не вона сказала, не вона, ні, не вона сказала. Це Сімоньян сказала, що русские найдобріша нація в світі. Ну, ми ж це на собі відчули. Ну, <laughs> дійсно, що такі добряки, що кращих знайти у всьому світі не можна. Це ж всі знають, їхня доброта, їхня людяність, так. Не якісь вони там загарбники, мародери, убивці, гвалтівники, агресори. Та боронь Боже, та хто б, матір Божа, і таке подумать про них навіть не можна. І виявляється, що це все не оцінили, ніхто не може, українці не оцінили, грузини не оцінили, вірмени не оцінили, так і перераховується. Тепер уже сирійці не оцінили. Замість того, щоб бути разом у братньому союзі, і так, як писав цей сифілітик Ленін, як він казав, що вільна Україна можлива, але тільки в братньому союзі, так, із Московією. <laughs> Ну, от, мабуть, ці не читали. Не читали. Ну, хоча там на всі мови переклали Леніна, так, це ж відомо, так, за наш рахунок, так. Так що от такі пироги. Ну, скаржаться вони страшно. І не, говорять, по-русски недоумевают. Не можу зрозуміти, якого біса усі від них, як від чумних, так, <laughs> відвертаються. Що воно таке, я не знаю. І ті грузини, і ті сирійці, і ті українці, і білоруси в свій час. Їм, правда, не вдалося. Але ж десь там воно дрімає і підживлюється нашими, так би мовити, людьми. Так що отакі то справи, вельмишановні пані та панове. Це найдобріша, так, найчесніша, найправдивіша нація в світі, а інші нації це не цінують. І тому хочуть будь-яким шляхом, шляхом, ну, не знаю, війни, там, що завгодно, будь-які нещастя пережить, аби тільки не будь з московитами.